Шановні користувачі, маємо для вас чудову новину. У сервісі «Мій Арт-Офіс» з'явився новий функціонал, який значно спрощує та вдосконалює процес електронного підписання документів. Тепер ви можете самостійно налаштувати, де саме на документі з'явиться підпис чи печатка і як саме виглядатимуть ці позначення, залежно від типу документа та ваших бізнес-процесів. Це означає більше гнучкості, більше контролю, менше клопоту. Щоб скористатись новими можливостями, авторизуйтесь у сервісі «Мій Арт-Офіс» за допомогою електронного ключа. Перейдіть до ролі «Оператор внутрішніх документів» і ініціюйте створення нового документа. Завантажте файл з вашого комп'ютера або Google диску і оберіть потрібний вид документа з довідника вашої організації. Далі натискайте «Створити власний маршрут обробки». Увімкніть опцію «Розширені налаштування міток». Додайте підпис чи печатку, а також визначте місце їх розташування на аркуші. Наостанок налаштуйте, на яких сторінках документа буде з'являтися мітка. Уже на цьому етапі ви бачите, де саме з'явиться підпис або печатка після погодження документа. Сервіс підтримує різні варіанти розташування міток: перша сторінка документа, остання сторінка, усі сторінки одразу або конкретні сторінки, які ви самі обираєте. Це особливо зручно, якщо ви працюєте з довгими договорами, актами чи звітами, де важлива точність кожної позначки. У чому переваги нового підходу? Тепер ви маєте можливість налаштувати графічні мітки для кожного документа окремо, що дозволяє враховувати специфіку конкретних документів та вимоги бізнес-процесів вашої компанії. Це гарантує, що підпис або печатка буде розміщена саме там, де це потрібно, без зайвих ускладнень. Якщо ваш документ складається з кількох сторінок, система дозволяє точно вказати місце розташування міток не лише на першій або останній сторінці, а й на інших сторінках документа. Це особливо корисно для великих документів, де підпис чи печатка повинні бути на певних сторінках, що дозволяє організувати процес підписання з максимальною гнучкістю. Цей підхід дозволяє адаптувати систему під специфічні потреби вашого бізнесу, забезпечуючи точне відображення графічних міток відповідно до корпоративних стандартів чи вимог клієнтів, що додає ще більше зручності та ефективності у процес документообігу. Кожен учасник процесу точно знає, де буде розміщено його підпис ще до погодження. Після підписання усе з'являється автоматично у визначеному місці.
Цей функціонал уже доступний для всіх користувачів, які працюють із внутрішнім документообігом у сервісі «Мій Арт-Офіс». Жодних додаткових підключень або оновлень, просто скористайтеся новими можливостями у вже знайомому інтерфейсі. Якщо ви ще не використовуєте внутрішній документообіг у сервісі «Мій Арт-Офіс», неодмінно скористайтеся ним. Це абсолютно безкоштовно, без додаткових ліцензій чи переплат. Для вас доступні всі переваги внутрішнього документообігу, і ви можете оптимізувати процеси роботи з документами, не витрачаючи зайвих коштів. А тарифікація по створенню нового документа така ж сама, як і при роботі з зовнішнім документообігом, що дозволяє вам не переживати про додаткові витрати та забезпечує прозорість у фінансових витратах. Щоб скористатися внутрішнім документообігом, зверніться до адміністратора вашої компанії або напишіть до нашої підтримки з проханням підключити цю роль. Для цього просто зайдіть у свій особистий кабінет, знайдіть кнопку «Служба підтримки» в меню та надішліть своє запитання. Мій Арт-Офіс – більше можливостей для комфортного та ефективного управління вашими документами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і слідкуйте за новинами. Попереду ще більше оновлень, що зроблять вашу роботу простішою.